Доброго дня, ще одна програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні у нас в гостях Романчик Олег, вітаю вас, Олег, і Тарас Саєв. Ми зібралися для того, щоб проаналізувати дев'ятнадцятий тур Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні. І зразу переходимо до справи. І перша гра з вашим участям, да, чи з, з вашою участю, да, в, команда «Зоря» грала проти команди А тринадцять сорок дев'ять, в якому матчі перемогла з рахунком п'ять один.
Участь.
От можете прокоментувати цей матч, ну, за рахунок чого ви перемогли команду А тринадцять сорок дев'ять? Все-таки, як ми питалися команду А тринадцять сорок дев'ять, що вони будуть, вони сказали, на Зорю точно буде. От, е, так.
Всі так кажуть.
А от розкажіть трошки про цей матч і е, як ви, ну, проаналізуєте там свої дії, дії команди А тринадцять сорок дев'ять і взагалі як вона налаштувалась на вас. Ну, пару слів.
Ну, для нас це була дуже важлива гра, тому що ми хотіли наперед оформити чемпіонство. Ми розуміли, що якщо ми обіграємо в цьому матчі А тринадцять сорок дев'ять, то ми станемо чемпіонами Х Ф Л.
Угу.
На щастя, нам все ж таки вдалося їх переграти.
А дру... другий рік, другий рік підряд, да?
Другий рік підряд, так, ну все ж таки нас вдалося, так що у нас була на цей матч своя мотивація.
Зрозуміло. Олег, а ти як капітан команди, як ти, ну, бачив от, гравців, ну, от, як, ну, от, серйозно вони відносились до цієї гри, чи все-таки якось не були там недооцінки цієї команди, чи все-таки е, ну, виконували свій просто план і все?
Е, ну, так як завжди, в принципі, всі настроїлись, бо тут не може бути недооцінки якоїсь. Ну, настроїлись нормально, вийшли. Грали як завжди, отримали, ну, отримали м'яч, катали, в принципі.
Ну, ви, ну, ну ви розуміли, да? Якщо ви перемагаєте цю команду, то ви отримуєте там золотий дубль, да? Вже другий, другий, другий рік підряд ви оформлюєте до, достроково, да, чемпіонство. От все-таки, ну, от, е, ну, була ціль отак от виграти цієї команди, і все, і можна собі розслаблятися.
Ну, ми хотіли пошвидше виграти, звичайно, щоб потім можна було більше зосередитись на кубку, але ми не плануємо зараз всім підряд віддавати очки, тому що ми вже чемпіони.
Е.
Ми плануємо дійти до кінця і набрати всі свої очки.
Ну, правильно.
Ну, але все-таки зосередимося більше на кубку.
Правильно. Е, ну, я думаю, що це правильна філософія команди, <laughs> е, щоб, ну, завжди грати до кінця, вигравати в, в будь-яких ситуаціях. Е, порівняйте, будь ласка, команду А тринадцять сорок дев'ять на початку сезону і в кінці.
Ну, на початку сезону, мені здається, що тринадцять сорок дев'ять сильніше було. Та не мені здається, а це, про це свідчить їхня турнірна ситуація.
Турнір.
І вони на початку сезону досить непогано виступали, десь в середині таблиці були там четверті, ні, ну п'яті, здається, пригадую так.
Mm.
А зараз вони передостанні, це взагалі такий деградація команди така просто.
Да. Така команда. А уявляєте, що ця, ця команда взагалі може вилетіти з вищої ліги? Ну це якось так.
Ну, це сам команда, яка найбільше провела, напевно, в Х Ф Л від самого початку, може вилетіти в другу лігу.
Так, так.
В першу це взагалі.
Вперше, це, да, да.
Я...
Ну, але хочу сказати так само і минулого сезону, ну, щось така ж сама була, ну, похожа ситуація і минулого сезону.
<laughs>
Ну, не знати, чим це мотивовано, ну, але бачимо, що команда ар сорок дев'ять все-таки в кінці сезону якось не так серйозно відноситься до матчів, як вона відносилась, ну, на початку. Е, ну, це, як кажуть, думки. А ми перейдемо далі. Е, наступна гра Сантос і Торнадо. Рахунок, ну, прогнозований, да, Торнадо виграло в команди Сантос з рахунком сім три. От, ну, якщо ще аналізувати, вони грали в цю, в минулої суботи грали дві гри, грали в Кубку і грали в Лізі, в вищій лізі. І ще раз так скажу, типу, в Кубку <coughs> Сантос переміг команду Торнадо досить сенсаційно, а от в лізі не змогло виграти. От можете якось, ну, проаналізувати ці дві гри, ну, за рахунок чого Сантос все-таки переміг команду Торнадо, а другий матч в лізі не зміг перемогти. От, ну, теж з розгромним рахунком, можна так сказати, програв.
Ну, на кубок Сантос виходив надто мотивований.
Mm.
Е, на мою думку, судячи по результату другому в лізі, то Торнадо трошки недооцінили команду Сантос. І це з ними зіграло, зіграло злий жарт.
Mm. По пенальтях все-таки.
І та, по пенальтях все ж таки другу гру Торнадо не могло собі дозволити програти в Сантоса. Настроїлися і все ж таки показали свій клас і здобули перемогу, досить впевнену перемогу з рахунком три сім.
І гра, і, як кажуть, е- оця інтрига за третє місце все-таки вона зберігається.
Сантос одною, ну як одною ногою, можна сказати, що він вже в нижчій
Двома.
Можливо, це.
лізі є. Навіть якщо він виграє всі матчі, які залишилися, все одно їм нічого не поможе.
Та, йому
Вони наберуть десять очок, а щоб треба набрати як мінімум очок шістнадцять-сімнадцять, щоб лишитися в вищій лізі.
Mm, ну так. Да. Ну, е- ну, Сантос є Сантос. Другий рік підряд щось е- не виходить.
Ну, у них є одна мотивація – кубок.
Да.
Скажімо так, якби не кубок, то я сумніваюся, що вони б на лігу б всі збиралися.
Ну так. Е, от, Олег, ти можеш сказати от, про Торнадо, все-таки от в них буває таке, що от недооцінка суперника. От бачимо, що в Енерджі вони недооцінили, бачимо з Сантосом.
Ну, в цьому, в цьому матчі в них якась занадто велика недооцінка, мені здається, була, бо так, ну, нічию зіграли, там, який там рахунок був?
три три.
три три, потім по пенальті. Ну, мені здається, що команда рівня Торнадо мала в Сантоса вигравати на одній нозі.
Ну,
Просто. Але, ну, вони вже так його недооцінили, що...
це футбол.
І програли, вилетіли так з кубку, це дуже велика сенсація, звичайно, бо ми не думали навіть, що може таке стати.
Що таке може бути? Да?
Це для команди «Зорі» великий плюс.
Так.
Ну, звичайно, так само хочу привітати команду «Зоря», вона минулої е, середи, ну, вівторка.
Звичайно. <laughs> Понеділка.
Понеділок.
В понеділок перемогла команду «Свобода» в досить такому інтересному матчі, теж по пенальті.
І теж з рахунком три три закінчився основний час.
Е, так. Е, ну, е, це кубок, а ми перейдемо далі. Е, Свобода, Прайд. От, можна сказати, матч за третє місце. Так? Прайда все-таки е, були шанси, якщо вони виграють, команда «Свобода» лишитися на третьому місці, а якщо програють, то опуститися на п'яте. Е, ось, і все-таки Прайд не, не зміг е, втримати цю позицію, не зміг використати цей шанс. Все-таки він програв з рахунком п'ять чотири. От, е, прокоментуйте, будь ласка, цей матч. Все-таки він е, такий, можна сказати, один з центральних матчів туру е, в вищій лізі був.
Ну, на жаль, я цей матч не бачив. Ну, бачу по рахунку, Свобода все ж таки показала свій характер, дотиснула Прайд. У них дуже молоді, хороші футболісти, я не раз на цьому наголошував, у них дуже фізично витривалі і досить зіграні.
Mm. Ну, варто привітати команду «Свобода».
Як, як ми бачимо по голах, в них команда, можливо, не вміє добре тактично оборонятися, але атакувати в команди Свободи виходить досить здорово, досить класно.
Получається.
Ну і Свободі, напевно, все-таки більше треба було ці три очка, ніж Прайду.
Так.
Бо Свобода бореться з друге місце, там з Торнадо.
Сторона, так.
І, ну, то і по матчі видно, що вони сильніше грали.
Ну так, ну все-таки результати, як кажуть, на табло, і бачимо, що все-таки «Свобода» є, ну, на даний час сильніша е, за команду е, Pride. Е, добре, так само можна сказати, наступний матч. Е, одна з сенсацій. <laughs> Бистриця не прийшла на команду, на команду Юнайтед. Перший раз, до речі, з командою Бистриця, ну, за весь час е, ХФЛ, е, перший раз технічна поразка.
Що з ними таке твориться з цією Бистрицею?
Ну, все-таки, бачите, починає, е, ну, не знаю, можливо, там по якихось причинах не було.
Ну, на мою думку.
Вони, напевно, вони вирішили все вже для себе.
Так, вони вже вирішили.
Можливо, там не получалось, ще щось і дійсно наш, ну, не получалось, не прийшли, і не вирішують ці три очка, напевно, нічого, вони вже всередині не вилітають.
Ну,
Але не будемо забувати про те, що три неявки команди, команда автоматично знімається.
Думаю.
А якщо вони захочуть заявитись, то вони зможуть тільки в першу лігу заявитися або в другу.
ну так. Так.
Я думаю, що Бистриця <laughs> вже три рази не буде
Цього робити.
Їм головне прийти на останні
отримувати так і...
Наступний матч.
ігри, на один матч десь можуть не прийти, хай вибирають собі який.
Ну і, ну і команда.
Ну, бажано з нами, бо вони не прийшли <laughs> в останньому турі.
Ну, бачимо, що команда це не така команда, яка здається, вона завжди бореться до кінця.
Так.
Е, ну, можемо це аналізувати в минулих е, сезонах. А Чому вона не прийшла на команду If United, ну, цього ми не знаємо.
Можливо, є певні причини.
Можливо, є певні причини. Добре, наступний матч. Фурія Солід. два шість. Фурія програла команді, досвідченій команді Солід. Ну, прогнозовано, не прогнозовано.
Все по ділу.
Все прогнозовано, я так само думаю, ну, все-таки Солід є сильніший.
Один з фаворитів, як не як він не дурно.
Зараз піднявся на четверту сходинку.
Мало того, що він піднявся на четверту сходинку, не будемо забувати про те, що він пробився в півфінал Кубку Х Ф Л.
О,
Да?
Другий рік підряд. Ну, минулого року вони зайняли четверте місце, а цього року вони мають шанс
Це?
шанси краще, так.
покращити свій здобуток.
Ну, звичайно. Звичайно, шанси завжди є, але бачимо, що все-таки Солід є явним фаворитом в цьому матчі. І, ну, і Фурія, ну, сильно так і не змогла нічого показати цій команді.
Так, так.
Добре, наступний матч Energy Спарта. Energy виграла з рахунком один нуль в команди Спарта, досить прогнозовано. Ну, але досить неочікувано, що буде такий мінімальний результат, один нуль. Е, ну, ну, тяжко що сказати про цей матч, все-таки рівна боротьба була. Е, були моменти, як і в той, і в той команди, хоча Energy все-таки змогла реалізувати свій е, один шанс і е, забила, забила цей матч.
Можемо привітати команду, яка нарешті стала на путь <laughs> перемоги.
Ну, по грі можна сказати, що футбол був закритий, дві команди боялись помилитися на рахунок цього. І судячи по рахунку, напевно, Energy забили десь в кінці, з рахунком один нуль, бо якби вони забили там в першому таймі або швидше, я думаю, гра би була більш відкритіша.
Ну так, так. Mm.
Energy більш атакував, ой, не Energy, а Спарта більш атакувала, а Energy би старалася підловити на контратаці.
Ну, а, ну, на цьому наш аналіз дев'ятнадцятого туру вищої ліги закінчується.
І гра була веселіша.
З вами були Олег Романчик, капітан команди «Зоря», і Тарас Саєнко, капітан команди «Зоря два». Ну, або гравець.